Вона дуже боялась води, але вона цього не пам'ятає. Вона ще була маленькою, це було років 4, навіть 5, і ну, навіть зайти помитися в душі, це була певна проблема. І якось колись було таке, що дружина була відсутня, і я прям таки з боєм, знаєте, а мені ж відповідальність, треба ж дитину, там я в дитячий садок збираю, все інше. І ми з нею тоді якось трохи поконфліктували. І я щось навіть згадую, вже неодноразово згадував цю ситуацію. Я тоді, ну, один раз в житті, там, пару раз таки шльопнув Олену, і отак прийшлося там з боєм це робити. Да. Але потім якось я поставив перед собою завдання, і першою справою, що я зробив, я почав навчати їх плавати. Ми ходили в басейни, плавали разом і все інше. І я думаю, що сьогодні Олена дуже гарно справляється із водою і дуже гарно плаває.
Угу. Я дійсно, я не пам'ятаю, мені тато розповідав, що я боялася дуже води, і я боялася в душ навіть заходити. Чого? Чи мені щось наснилося в один момент, чи що, я не знаю.
Ну, то вже як було.
Не пам'ятаю.